Всім добрий день! З вами я, Валентина Олександрівна. Продовжуємо рубрику «В'язальні лайфхаки». Зараз ми з вами розглянемо другий спосіб виконання подвійної кромкової петлі. Край полотна дуже схожий на попередній, який ми розглядали в минулому відео. Але такий спосіб виконання трохи інший. Приклад я буду показувати на резинки два на два. Зазвичай ми набираємо дві кромочні петлі, одну справа, другу зліва. Зараз ми набираємо по дві кромочні петлі. Дві кромочні петлі з правої сторони та дві кромочної петлі з лівої сторони. Перед нами лицьова сторона в'язання. Першу кромочну петлю знімаємо, як звичайно. Другу пров'язуємо за передню праву дужку. Неважно, як ви в'яжете бабусиними чи класичними петлями, головне, щоб петля була прямою, відкритою, не схрещеною. Далі продовжуємо в'язати резинку два на два. Це в моєму випадку, а у вас, можливо, резинка буде нерегулярною або зовсім ці петлі будуть лицьовими. Наприкінці лицьового ряда не дов'язуємо останні дві петлі. І дивимося, як перед нами стоять петлі. Перед останню петлю ми пров'язуємо лицьовою за передню праву дужку.
І останню петлю пров'язуємо лицьовою за дальню праву дужку. Наприкінці ряда ми пров'язали дві петлі лицьовою. Повертаємо в'язання на виворітну сторону. Тут ми першу петлю знімаємо, робоча нитка перед роботою, також знімаємо другу петлю, робоча нитка також перед роботою. Продовжуємо в'язати полотно по візерунку. На початку виворітного ряда ми зняли перші дві петлі, не пров'язуючи. В кінці виворітної сторони виворітного ряду передостанню петлю знімаємо, як і на початку ряда, робоча нитка перед роботою. А останню петлю пров'язуємо звичайним способом виворітною петлею. Виворітний ряд завершено. Так іде чередування лицьового та виворітного рядів. При цьому утворюється акуратний, рівний край. І така резинка два на два доречна, наприклад, для планки. А також ми можемо пров'язувати таким чином край полотна при в'язанні шарфа, палантина або косинки. Край рівний, акуратний та стабільний.